Перед початком Великого посту ми маємо замислитися про ціль посту, про шлях посту і про те, які умови мають бути для того, щоб ми були людьми, які правильно розуміють сенс цього посту. Господь дає нам прямі вказівки в своїй нагірній проповіді, а задача священника – осмислити і разом порозмірковувати на цю тему. Тож слухаємо проповідь і нехай поможе нам всім Господь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній уривок з Нагорної проповіді Господа нашого Ісуса Христа – це пряма інструкція для нас з вами, християн, як ми повинні жити і як ми повинні вести своє духовне життя. Насамперед ми повинні визначитися, що є скарб, скарб, до якого має бути направлене наше серце. Тому що кожна людина щось збирає. Збирає на цій землі, сподіваючись на те, що колись те, що він збере, допоможе йому в скрутний час. Наш з вами скрутний час вже визначено. Це наш перехід від земного життя в вічність. Але чомусь скарби ми збираємо тут, на землі, сподіваючись, що це допоможе нам в нашому земному житті. Господь вже каже нам напряму: збирайте собі інший скарб. Не скарб з рідкоземельних металів, не скарб з землі чужої, не скарб від того, що ти будеш мати лайки в соцмережах, не той скарб, який дає тобі відчуття величі, коли ти всипаний почесними званнями, орденами, коли ти пишаєшся перед людьми чимось. Життя каже нам про те, що це все виявляється марним, коли людина стає перед справжньою проблемою. А що буде з нею після смерті? І все це виявляється марним. Так, нас згадають, можливо, добрим словом, хтось поставить в приклад, але далі ти залишаєшся один на один з Господом, і як той Адам, якого сьогодні ми споминаємо, ти виявляєш для себе страшну істину. Ти голий, ти стоїш з ні з чим перед Богом. Той скарб, який ти збирав все життя, залишаєш там, де ти його ховав.
Господь пропонує нам інше і пропонує нам той шлях, який дозволить нам стати кращими, кращими для Бога. І те, коли ми робимо для Бога, це зближує нас із нашими ближніми. Ми хочемо отримати прощення від Господа, і Господь дає нам такий рецепт, дає нам таку підказку. Хочете мати прощення своїх гріхів від Господа, який може прощати, який прощає. Прощайте тим людям, які зробили вам щось погане. Прощайте їм, хоча, здається, це важко і неможливо. Але ж ви просите в Отця Небесного простить ваші провини. І це дійсно той шлях, який ми маємо пройти. Якщо ви вирішили в себе щось обмежити і зрозуміли, що піст – це є ті дорогоцінні ліки, це є той шлях одужання від духовних хвороб, які терзають нашу душу, не розказуйте про це іншим. Нехай знає тільки лікар, як ви лікуєтесь. Не думаю, що хтось із нас, отримавши якийсь діагноз, здавши аналізи десь в специфічному диспансері, ходить з бумажкою і бігає і каже: дивіться, в мене є така хвороба, і мені призначили таке лікування. Коли людина почує це, ми скажемо, ну, хворий не тільки на те місце, але ще й на голову хворий, тому що розповідає про такі речі. Але Господь бачить, що наші внутрішні хвороби не менш страшні, ніж ті, які є зовні на нашому тілі. І тому каже нам, вам потрібно лікування. І піст є однією з тих дійсно дієвих речей, які можуть привести душу до одужання. Тому не розказуйте всім, в чому ви себе обмежуєте, чи як вам тяжко, чи як вам важко. Тяжість від посту буває від того, коли людина дійсно бачить немочі свої, бачить свої гріхи і прикладає зусилля для того, щоб виправитися. Чи ви задумувались про те, чому ми, церква, не благословляє дітям поститися? Тому що немає сенсу в цьому обмеженні для тієї істоти, яка, власне кажучи, ще не навчена нами грішити. Для тієї істоти, для тієї людини маленької, яка ще живе за зовсім іншими принципами. Вона більш спокійна, вона більш відверта, вона довіряє, вона вірить в те, що якщо сказати «будь ласка», то виповниться її бажання. Ми її цьому навчили. Але пройде певний час, і ми навчимо її своїми гріхами, навчимо її жити інакше.
Ми внесемо в її життя ту тяжкість, яку вона буде нести протягом усього свого життя. І ось тоді для виправлення цього і потрібно буде обмеження, обмеження, яке дозволить їй зрозуміти, що в цьому житті можна робити все, але за все прийдеться відповідати. Що в цьому житті є бажання, яке буде з нас виходити, як та наша природа, та природа, з якої землі ми взяті, від тваринного того світу. Але ми скажемо, я людина, людина, яку благословив Господь, наділив її безсмертною душою, і я буду контролювати свої страсті, а не робити тільки те, що бажає моє те внутрішнє єство. І для цього потрібен піст. І цей піст буде радістю, радістю від перемоги не над зовнішнім ворогом, а над тою внутрішніми тими пристрастями, які терзають нашу душу. Це важко, ми знаємо всі. Ті дорослі, які постили, розуміють, що попереду важкий шлях. Шлях обмеження, шлях, на якому ми будемо падати, шлях, на якому в якийсь момент ми будемо задавати собі питання, а взагалі навіщо це все? Чи допоможе воно мені? Але ми маємо перед собою конкретну мету. Ми хочемо виправити свої недоліки, ми хочемо позбавитися від своїх пристрастей, від тих гріхів, які не дають нам побачити Христа. Того Господа, якого ми всі любимо і до якого ми, власне кажучи, приходимо в своєму житті один раз, коли нас хрестять. І кожен раз ми тікаємо від нього, як той Адам, ховаючись в кущах і знаходячи виправдання своїм гріхам, коли знаходимо винних. Не я, Господи, не я. Це дружина моя, вона мені дала те яблуко. Не я, Господи, не я, це змій мене спокусив, і ось тепер я ж зробила те, що зробила. І таких ланцюгів, які ми вибудовуємо в своєму житті, логічних, виправдувальних, їх багато в нашому житті. Але насправді ці ланцюги роблять тільки одне. Вони приковують нас до землі і є тими паразитами, які паразитують на нашому житті. І ось Господь і пропонує нам розірвати ці ланцюги. Він пропонує нам жити інакшим життям, збирати інше сокровище, збирати той скарб, який є на небі. Не бути лицемірами, зображаючи перед людьми себе тружениками такими поста, які намагаються якимось чином проявити і показати, які ми молодці.
Кожен з нас вчиться впродовж поста не засуджувати один одного. Сама церква готувала нас через ці всі підготовчі тижні. І кожен раз, коли нам хочеться прокоментувати щось, давайте згадаємо фарисея, який дуже гарно коментував каяття свого ближнього, з яким стояв він разом в храмі і молився. Коли ми хочемо проявити і сказати: Господі, а де ж нагорода мені за те, що я роблю? Згадаємо слова притчі про блудного сина, коли Господь каже: Сине, ти завжди зі мною і все моє твоє. А тут брат твій відродився, і нехай він приходив в храм Божий тільки раз на рік для того, щоб сказати ці слова прості, прости на мене, Господи, і ближні мене нехай простять. І нехай нам здається, що, можливо, ми на правильному шляху, але дивно буде, коли Господь на страшному суді скаже нам: відійдіть від мене, не знаю вас, бо ви не робили те, що я хотів, а робили тільки, творили свою волю. І ось ми підходимо до цих ворот, за якими починається той шлях, і слава Богу, хвала Йому тільки за те, що Він указує нам прямими своїми словами, як нам потрібно і постити, і яке скарб нам потрібно збирати. Нехай благословить нас Господь на цьому шляху, нехай підтримає нас сила Божа, нехай Господь не залишить нас в наших працях, хоч і скромних, і ми дійсно зустрінемося всі біля дверей раю, тих, не того Едему, який покинув Адам, а того Царства Небесного, яке відкрив для нас сам Господь Ісус Христос. Амінь.